На початку ХХ століття Дніпровський регіон активно розвився. Друге дихання для економічного злету відбулося стараннями підприємця та мецената Олександра Поля. В одному ряду із ним стоїть постать Йогана Івана Яковича Езау. Він двічі був міським головою Катеринослава. В центрі його уваги саме розвиток економічного потенціалу міста. Іван Езау народився в 1859 році у бідній сім'ї німців-менонітів. Тим не менше, попри складнощі, зміг здобути ґрунтовну освіту. Починав свій трудовий шлях як звичайний робітник, згодом зайнявся підприємництвом. На початку ХХ століття обирається до міської управи Катеринослава, а вже у 1905 році йому висловлюють довіру і обирають міським головою. Попри неспокійний революційний час і катастрофічність соціально-політичної ситуації, Езау вдається залучити іноземний кредит для розвитку інфраструктурних проєктів.
Повна катастрофа. Економіка ще не відновилася після економічної кризи 1901 року. А по-друге, маленька переможна війна, яку розпочали з Японією стосовно Маньчжурії, закінчилася повною катастрофою. Ці катастрофи наклалася соціальна катастрофа Російської революції 905 року. Дуже прості речі, як звіти громадських організацій чи звіти установ. В багатьох установах взагалі написано, що з правління у місті не лишилося нікого, всі виїхали. Ну, тобто втекли за кордон на всяк випадок. Саме в цих умовах міським головою стає Іван Якович Езау.
За 4 роки перебування на посаді за рахунок позики були виконані наступні роботи: улаштування нового водопроводу, бойні. При ньому були прокладені лінії другого трамвайного маршруту, вокзал, Брянський завод, будувалися крамниці, будинки для навчальних закладів. Все це було важливим не тільки з точки зору інфраструктури, а й для отримання коштів на погашення кредиту. Вдруге Іван Езау стає міським головою Катеринослава у ще більш неспокійний час революційних потрясінь у 1918 році. Тоді за короткий час місто близько двох десятків разів переходить з рук в руки. Тут були і денікінці, і махновці. Езау очолює Катеринослав за протекцією гетьмана Української держави Павла Скоропадського.
Під час утворення гетьманської держави було відмінено так звану демократичну думу, але міського голови способного на той час в місті вже давно не було, він вже виїхав на Полтавщину ще в 17-му році.
І фактично очільником, міським головою без виборів став один з членів управи Іван Яковлевич Езау. Дуже помітно, що він намагався втримати на плаву, перш за все, міське господарство. Причому я так розумію, що він розумів, що про розвиток зараз не йдеться, а йдеться про можливість утримання його на плаву діючим.
Після повалення гетьманського уряду та остаточного закріплення при владі у місті більшовиків Іван Езау емігрує до Сполучених Штатів, де у 1940 році закінчує свій земний життєвий шлях.